Протилежності, час, дорослі та діти. Вітаю вас, малече! А ось і наша весела дівчинка Катруся, яка дуже любила гуляти на вулиці. Цього разу в саду біля свого будинку вона помітила, що там ростуть і великі дерева, і маленькі квітучі кущики.
Мамо, а чому в нашому саду і великі дерева, і маленькі кущики ростуть разом?
Запитала Катруся у мами. Мама усміхнулася і сказала:
Це не просто сад, Катрусю, це чарівний сад. Як ти і помітила, тут ростуть великі дорослі дерева. Вони сильні, мудрі і вміють багато чого робити, піклуватися про своїх маленьких діток-кущиків, захищати їх від вітру та дощу. Так само, як і ми, дорослі люди, які роблять багато важливих справ для своїх діток. Працюють, щоб у їх діток була їжа, одяг, іграшки, прибирають, готують їжу, навчають своїх діток, щоб були розумними і добрими. А поруч з великими деревами їх дітки, маленькі квітучі кущики. Вони ростуть, вчаться, радіють життю і потребують турботи і захисту дорослих. Так само, як і ви, наші дітки, ви теж робите важливі справи. Граєтесь, щоб розвивати свою уяву і фантазію, вчитеся, щоб стати розумними, допомагаєте дорослим, прибираючи свої іграшки або поливаючи квіти,
відповіла мама. Катруся задумалася.
Виходить, що дорослі і діти роблять важливі справи разом? Так, Катрусю, ми, дорослі, піклуємося про вас, а ви, діти, робите наше життя радісним і веселим,
сказала мама. І весела Катруся побігла в сад спостерігати. Вона побачила, як великі дорослі дерева годують маленьких квітучих кущиків дітей сонячним світлом. Як дорослі пташки вчать маленьких пташенят літати.
Вона підбігла до мами і сказала:
Мамо, я зрозуміла. ДОРОСЛІ – це як великі дерева, які піклуються про маленьких квітучих кущиків дітей. А діти – це як маленькі пташенята, які співають веселі пісні і роблять світ яскравішим. Ти молодець, Катрусю, ти все правильно зрозуміла,
сказала мама. І відтоді Катруся завжди пам'ятала, що дорослі та діти – це одна велика сім'я, яка живе в чарівному саду життя і робить світ кращим. Тож давайте разом повторимо, хто такі дорослі. Дорослі – це люди, які вже виросли і вміють самостійно робити багато речей. Називайте. А хто такі діти? Діти молодші за дорослих і ще не вміють все робити самостійно, а потребують допомоги дорослих. Вони вміють тільки, називайте. Але найголовніше, і діти, і дорослі дуже важливі для світу. Ви, дітки, це наше майбутнє, а дорослі вам допомагають вирости і стати чудовими людьми. І на завершення натисніть на паузу і уважно розгляньте зображення. Назвіть всіх дорослих, і людей, і тварин. Назвіть всіх дітей і дитинчат. Хто на малюнку найстарший? Давайте з'ясуємо, де діти, а де їх батьки. Як звати вашу маму, тата, брата, сестру, бабусю, дідуся? Розкажіть про свою родину. Бажаю успіхів і до зустрічі!